Московська церква ще раз довела, що є філіалом ГРУ і Ф С Б в Україні. Московський патріархат – це Московська чекістська церква, яка була створена Джугашвілі Сталіним. Але до цього спочатку комуністи-більшовики вбили і закатували більше двохсот тисяч священників та монахів, а керівництво Радянського Союзу планувало до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року взагалі повністю ліквідувати релігію в країні. Московський патріархат більше нагадує не церкву, а філіал ГРУ, зовнішньої розвідки Росії на території України. Найкраще, що ми можемо зараз зробити, ліквідувати цю структуру. Подальше функціонування на території України цієї структури ставить під загрозу існування української держави та української нації. Необхідно забрати у Московського патріархату всі наші землі, монастирі, лаври і повернути їх українському народу. Чим швидше ми це зробимо, тим буде краще. Те, що трапилося сьогодні, восьмого травня, на урочистому засіданні Верховної Ради України, коли лише представники Української православної церкви Московського патріархату відмовилися стоячи вшановувати Героїв України, ще раз підтверджує, що Московську церкву змінити неможливо. Це як комуністична партія, яка не спроможна перейти на патріотичні позиції і служити українському народу. Вона так і залишилась філіалом Російської комуністичної партії в Україні. Те ж саме стосується і Гундяївського філіалу. Далі терпіти цю наругу неможливо. Московська церква – це не ті, хто служить Богу. У них інший хазяїн, якому вони служать. Тому тут не може бути жодних церемоній. Потрібно ліквідувати в Україні Московську церкву і рухатись далі, для того, щоб в Україні була створена єдина українська помісна соборна православна церква. Без цього ми не зможемо відродити Україну. Потрібно нарешті зрозуміти, що Московська церква – це наш ворог. Зрозуміло, що це важко і складно, але життя є життя, і ми повинні зрозуміти, що якщо ми хочемо зберегти Україну і відродити її як потужну державу, ми повинні ліквідувати філіал Московського кадебійського патріархату в Україні. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.